Не знаю, як ви, але німецькі корпоративи мені не заходять. І зараз розповім чому. В Німеччині я вже працюю 9 років. Перші роки я ходив туди, але почував там себе наче як на перерві в столовій з робітниками. Тільки їжа дорожча і безкоштовна. Давайте почнемо з того, що я не люблю німецькі паузи, мені хочеться відпочити в цей момент, але більшість колег розмовляють або про роботу, або про речі, які мені не цікаві. Тому приходиться шукати тих людей, з ким цікаво. А корпоративи – це як пауза в квадраті для мене, мало того, що за цей час не платять, ну може із-за того, що їжа безкоштовна. Але ж за цю їжу я можу і сам заплатити в ресторані і провести час з цікавою людиною. Або навіть краще – провести час зі своєю родиною, з якою ти бачишся тільки ввечері. До речі, на корпоративи з родиною не можна приходити. Так от, безкоштовна їжа та напої для мене мають меншу вагу, ніж атмосфера і люди, з якими ти проводиш свій час. Це тільки в мене так? Чи може теж знайдуться однодумці?